Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Попросимо Господа Бога, щоб Господь оселив його душу в святих своїх небесних оселях. І так як Він віддав своє земне життя за, за кожного із нас, то хай Господь причислить його до свого небесного воїнства, і хай душа його у мирі спочиває у, у святих Божих оселях.
Сьогодні ми разом з вами зібралися на цій площі провести в останню дорогу нашого земляка, воїна Юрія, ще зовсім молодої людини. Така доля припала й нашому поколінню. Захистити державу, захистити нашу волю, незалежність всіх нас, наших дітей, наше майбутнє. Я впевнений, що ми переможемо.
Пішов в життя, захищаючи нашу неньку Україну, вельмишановний для нас Юрій Краснобай. Кохання. двадцять восьмого лютого, виконуючи бойове завдання, Юрій загинув, ставши до небесного війська, яке сьогодні нас з вами охороняє, наші янголи-охоронці, наші воїни небесні.
Велика втрата і великий біль не тільки для рідних, а для кожної людини, для кожного вчителя, для всіх односельців, які пам'ятають Юрія, які знають його як добру, світлу, гарну, працьовиту людину. Боляче казати в минулому часі про людину, про чоловіка, який міг би ще багато зробити на своєму шляху, виховати сина, зробити багато для родини, для держави.
Дякувати Богу і дякувати таким воїнам, як Юрій, дякувати Збройним силам України на наші голови і дякувати Богу. В наші голови не падають бомби, не прилітають ракети. Чому? Тому що там на, на фронті такі воїни, як Юрій, тримають наше небо і забезпечують нам отаке життя, яке ми маємо сьогодні.
Вічна пам'ять загиблим, вічна пам'ять воїнам, які віддали своє життя за свободу, незалежність нашої України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.